Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Другий день осені, друге вересня сьогодні, друзі, і зараз вже сімнадцята двадцять п'ять. І ми поспішаємо, друзі, з вами на бювет. Зараз там, можливо, відбудеться якийсь концерт, ну, реклама концерту. Сьогодні Євген Літвінкович на бюветі, і також бачимо, що біля музичної альтанки на акордеоні грає Юрій Дякунчак. Ну, люди фотографуються біля чудових клумб. Гарна музика лунає біля музичної альтанки, але я бачу, що люди всі стоять біля бювету. Євген Літвінкович прийшов, напевно, швидше, ніж сімнадцята тридцять, і там вже, бачу, багато людей є, зібрались там. Ну нічого, після Євгена Літвінковича люди прийдуть сюди. Тут бачимо, триває збір для зе ес у. Чудова музика лунає на курорті. А в неділю, бачите, вчора було, ну, без музики. Сьогодні понеділок, і тут концерт, і там концерт. Так що, бачите, по-різному буває. І ще зараз о вісімнадцятій нуль нуль тут мають вимкнути світло, тому, можливо, концерти швидше. Попросили артистів прийти і... Ну, зараз вже... Сьогодні, друзі, знову була спека на курорті, майже плюс тридцять. Сонце світить, ні хмаринки, жарко. Я вже вам показував, яка спека на курорті в минулих відео. І тут музика лунає, і там лунає музика. Так що, друзі, кому цікаво, приєднуйтесь, будемо слухати разом. Євген Літвінкович — це завжди цікаво, особливо коли на бюветі. Ну, сьогодні буде його концерт в Палаці культури Шевченка. Друзі. Так, чуємо, вже лунають пісні у виконанні Євгена Літвінковича. Також після концерту Євгена Літвінковича ми прийдемо ще пройдемось курортним містом, так що відео буде трішки довшим, ніж зазвичай. Я думаю, що на концерті я довго не буду, бо вже Євген Літвінкович співає. Я думаю, що кілька хвилин і підемо далі, друзі. Бачите, люди чекають, слухають музику, не йдуть пити нафтусю. Багато коментарів зараз, друзі, бачу, що в Трускавці дорого, ще й нафтуся платна, ще й бювет не працює постійно. Ну, він має графік роботи, друзі, бювет. Та шкода, що вода платна.
Вип'ю свою весну. Дякую вам дуже. Заходьте, будь ласка, сьогодні. Насправді це самий дешевий концерт, але ж самий найдушевний. Ще раз кажу, поспіваємо, поспілкуємось, десь і слізиночку пустимо, бо хто спостерігав за Літвінковичем, той знає, що Літвінкович може викрутити. Що-що? З Покровська ж, боже, кай... Слухайте, а у вас такі були варенички, мені так зустрічали там Покровську. Дуже хочеться, щоб скоріше, скоріше наші воїни взяли отак ось перемогу. І завдяки вашій перемогі, і щоб в нас сталася свобода. Дуже хочеться. Тому слава Україні! І знаєте, сьогодні частина коштів зібраних, там буде, я ще буду проводити аукціон, піде на нашим воїнам. Я вже кажу нашим, тому що я не знаю, я вже чотирнадцять років живу в Києві, і для мене Україна – це понад усе. Зараз, так точно. І знаєте, колись ви просто так, від свого щирого серця українського, підтримали маленького цього білорусика. Просто так. І зараз моя черга. І я з вами до останнього. Мама, хоч їй сімдесят чотири рочки, але ж, але ж вона знає, що треба почекати. І вона молиться разом з українськими матерями. Так що знайте, зараз Україна понад усе, і сьогодні треба бути на концерті і поспівати. І давайте, щоб трошки настрій піднімати до вечора, к вечору ближайше, зробимо таку штуку. Всі знають «Ой у лузі»? Всі. Ця пісня стала вже другим гімном, я ще сьогодні вранку співав. Давайте, просто куплетик якийсь, приспів. Давайте. Так я вас прошу, не стидайтеся, подивіться друг другу в очі. Нас об'єднує одна біда. Ви, українці, дуже співоча нація, співайте. Ви скоро роз'їдетесь по другим своїм містам, може, друг друга більше не побачите. Чого стидатися? Давайте жахнемо. Давайте зразу з темпом. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чому ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Слава Україні! З таким настроєм, ще й з п'ятдесят коньячку в собі в пузі, я вас жду. <laughs> Чекаю на концерт. дев'ятнадцята тридцять, Палаца Шевченка, не прогавте час. Треба мати спогади після відпочиночку. Так що забігайте. Дякую за увагу.
Суперфіналіст телепроекту X-Factor Євген Літвінкович у нас в гостях сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка.
Очі втомили шукать, ми вже давно стали пілігримами, доля така, змині перегортать, люди так сильно хочуть кохать, взяти за руку і не відпускать. В крижаному просторі лечу, горю і тану я.
Люди, друзі, із задоволенням слухали Євгена Літвінковича. Зараз він ще фотографується з людьми, а ми йдемо, друзі, вверх сходами. Також пройдемось біля санаторію Світязь, Світязянка, Віктор, готель на горизонті. Ну і подивимось далі. Так що, бачите, знову чотирьохлапі друзі п'ють з фонтану. Фонтан добре, що працює. Але зараз о вісімнадцятій нуль нуль світло вимкнуть і фонтан працювати не буде. Ну, орієнтовно, друзі, сьогодні е- ввечері більше вимикають. Вночі не вимикали світло, хоча по графіку мали вимикати зранку там, але, можливо, не вимикали із-за того, що е- в школах були, були шкільні лінійки, діти виступали, потрібна була електроенергія, так що... Ну і вдень стільки люди не використовують, як вечірній час. Ну, ввечері, я думаю, що вимкнуть, бо я вже був на верхньому А Т Б і там вже світло вимкнули ще в шістнадцятій нуль нуль. Ось такі, друзі, концерти будуть найближчим часом. Буде Оксана Білозір, Анастасія Приходько, також тенори з Бельканто. Я думаю, що ви вже замітили, що я полюбляю ходити цими сходами. Дуже багато людей колись тут ходили. Колись багато тут йшла велика торгівля, багато людей щось купляли, щось продавали. Осінь, друзі, на курорті. Вже осінь, другий день осені, листя жовтіє. І вже ще завтра буде плюс тридцять, а вже з середи, ну, поступово, правда, температура буде вже спадати. Ну, цього року і так літо було гарне, багато людей і в басейнах відпочивали, і на річках, на озерах, так що думаю, що літо цього року вдалося. Мінімум опадів. Санаторій Світязь досить гарно виглядає в такому цікавому дерев'яному стилі.
Цікава будівля. Ну і також попереду вілла Калина, далі вілла Софія і ліворуч е, кафедра нетрадиційної медицини. Пам'ятка архітектури, до речі, старовинна вілла. Одна із тих шістнадцяти вілл, які залишились в Трускавці, і є пам'ятками архітектури. Ось це знов праворуч санаторій Світязь. А далі йде санаторій Світязянка, також старовинна вілла і також пам'ятка архітектури. Там у них зараз е, відбуваються такі серйозні ремонти. Бачу, фасад обновили, е, освіжили колір. Чуєте, як акордеон грає від музичної альтанки, друзі. Ось це санаторій Світязь. Складається з двох таких віл, два корпуси. Та сьогодні музичний понеділок, друзі. Музика лунає звідусіль. На бюветі своя, біля музичної альтанки своя, ну і також, напевно, біля кожного ресторану буде ввечері також своя. А ліворуч санаторій Віктор. Тут бачимо, йдуть якісь оновлення, йдуть будівельні роботи. І також готель на горизонті. В такому цікавому стилі, розфарбований, ну і відносно недорогий, друзі. Фактично в самому центрі знаходиться і недорогий. Ну, це тільки готель. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. І також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. І не забувайте за телеграм-канал, також можете там побачити відео, які не попали на YouTube, буде анонси відео, які будуть виходити на YouTube, ну і також цікаві новини з курортного міста, друзі. В описі під відео, до речі, є посилання. Ось так виглядає осінній Трускавець на початку осені. Тут є, бачите, реклама санаторію Віктор. Не знаю, чи він санаторій, чи там база відпочинку, але він надає дуже багато послуг, і колись мені сказали, що можна вважати, що це санаторій. Є різні процедури, басейн.
Ну і також дискоклуб «Шайба». А це вже вулиця Суховоля, друзі. Сюди можна дойти до верхнього бювету, якщо йти прямо. Весь час прямо до гори. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!